Добрий ранок, привіт. Світла немає. Це канал Життя нутріціолога. Прокинулась, тільки очі продерла, син сьогодні не пішов в садочок, сопельки почались. У нас так, я машина BBC, метр я дідонісі. 3 дні в садочку, 2 тижні вдома. Я буду готувати зараз омлет на сніданок, але я ще хочу підігріти води випити. Так, що мені потрібно? Абсолютно ненужная вещь сейчас в моем доме – розетка. Не розетка, а зарядка. Нема що заряджати. Розказуйте, дівчата, як ви проводите свої ранки. Я бачу, що в мене дуже багато дівчат дивиться із-за кордону. Звичайно, за кордоном наразі немає ніяких проблем зі світлом. А от Україна, начебто у нас зараз знову 90-ті. <clears throat> Пам'ятаю ці романтичні часи, але тоді мені подобалось, коли відключали світло. Я тоді не вчила уроки, а зараз я не можу не вчити уроки, точніше, я їх не вчу. Ой, у мене вже такий спілий авокадо класний. Я дуже люблю сорт авокадо елітний. Вони такі соковиті, а Хаас вони не соковиті. Але цей дорожче коштує. Привіт. Поможи мені, синок, набрати водичку. Що? Поможи мені водичку набрати. Поможи, давай. Давай, давай. Отак. Это еще.
Тою.
Давай, полную, давай. Можно мама поможет? Давай ты продолжай. Продовжуй. Еще, еще. Отак. Молодець. Хороший хлопчик. Це ми тут, хто мене не бачить, водичку набираємо. Ти будеш з мамою готувати?
Т.
Да. Тип. Водичку підігріваю, перш за все, для того, щоб попити. Ну, синок, не треба ж все так викидати уже. <clears throat> Так. Мама, я уже тут. А чого ти вилазиш і зразу плачеш? Що за манера зразу нудіти? Во.
Ой.
Сейчас будет огонь. Сейчас будет и огонь, і вода. По-перше, щас все ти будеш робити.
Дай мне.
Почекай, Вова, господи, мати Боже, ну що ти таке в мене? Все дай тебе срочно, уже, сейчас. <clears throat>
Наба.
Просто не дай Боже щось без нього, да.
Мама, бояся.
Да, давай будемо яєчки розбивати сюди, а потім помиємо руки.
Буду.
Будеш яєчко?
Сім, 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 сім.
Правильно, порахував. Він так смішно рахує, такий. Я кажу, давай рахуй. Він 5 вавав, типу 5 собачок. Я кажу, рахуй. Він 7, 7, 7, 7, 5. Не можеш розбити? Мама поможе тобі? Помогти тобі, синок? Давай в твоїй ручці, давай, твоя рука. Ну ось, бери отак от і так роби. Чик. Мама, знаєш, скільки тренувалась, щоб в неї це вийшло?
Мам.
Да, синок, я помию руки, почекай. Бляха-муха, води ще немає. Немає води, немає світла. Давай, ну, давай ножиком я тобі покажу як. Вова, не кумарь мене, будь ласка, бо я зараз тобі вже розкажу, почому в Одесі рубіроїд. Вже починається зранку це права свої качать. Перчик. Будешь солить? Я разобью яичко. Да, я разобью яичко, ты его сюда... Давай, выливай яичко сюда. Бляха-муха. Я вже все, в мене вже просто немає живої. Давай, виливай, що ти об себя витираєш, Вова! Води немає, все, немає ніяких яєць. Зараз будемо з тобою не знаю, чим мити. Слухай, синок, нема води зовсім. Та хватить вже плакать.
I die, I die, I die, I die.
Тише, тише, папа спить. Вова! Синок, якби ти не стояв тим мотиляв яйцем, я би тобі дала все, що ти скажеш. На, отак роби. А ми продовжуємо. У малого були всі руки в яйцях, так як немає води, я пішла антисептиком, йому замазала руки. Звичайно, дещо ще зробила з ним там, щоб воно не вирощало це.
Солька, перчик, але саме головне, що я хочу, це теплої води. Мені потрібна тепла вода. От як показують ці модні різні передачі якісь, чи там в Інстаграмі. Как начинается счастливое семейное утро? Мама готує на кухні, всі діти і чоловік збігаються на аромати, які на кухні <clears throat> відчуваються. Всі такі ла-ла-ла, гарна музика. І як у нас в Україні? Так, я додаю свій пребіотик, того що я його дуже люблю. Він зараз в акції. Всі, хто слідкує за мною в Інстаграмі, знають, що це таке. Це дуже корисна їжа для наших бактерій. Так, і як починається у нас зранку? Син в садок не йде, тому що немає світла. Ой, немає не світла, хоча в садочку теж немає світла, тому що немає, є соплі і кашель. Зранку вересканить, води немає, світла немає. Але ви знаєте, я не можу сказати, що я прям нию, нию, нию. Я якось не нию більше. <laughs> Це зараз так вийшло, що малий просто трохи зробив мені тут вітер-вітер. Ой, як смачно. Мені подобається моє життя, і я вдячна Богу за те, що в мене є. Ви знаєте, що коли людина жаліється, от як хто вірить в вищі якісь сили, хто вірить в Всесвіт, хтось вірить в Бога, всі щось вірять. Але як це все діє? От коли ми, типу, постійно ниємо і кажемо, як у мене погано, як в мене все погано, як в мене все погано, і то не так, і то не так, і то не так. Бог такий дивиться, каже, о, то ти ще не знаєш, що таке погано. І показує насправді, що таке погано. А коли людина постійно свої думки от відправляє так в позитивну зону, боже, можна так сказати, відправляє в позитивну зону, коли постійно позитив, і ми можемо побачити краще, саме краще, що є зараз, наразі, і такі, блін, у людей така біда, а в мене так все добре, в мене так все добре, слава Богу. Так, опалення у нас теж вимкнули, опалення теж нема, але у мене є чоловік, дитина, ми в безпеці, слава Богу, нема ракет, так класно, мені так подобається моє життя. Так, я зараз договорюсь. І коли ми постійно говоримо про те, яке класне у нас життя, Бог такий чує, каже: о, дорогенька, то ти ще не знаєш, що таке класне життя. Я тобі ще покажу, що таке класне життя. Боже, що я знайшла? Я знайшла отаку штучку в холодильнику. Воно зараз лусне вже. Мене чоловік приб'є, якщо побачить, що я викидаю. Просто було багато продуктів, і я не помітила. Так, а де моє масло? В холодильнику теж темно. Вода закипіла. Так ось, я намагаюся, звичайно, мене здають іноді нерви, і хочеться просто когось прибити, придушити. Але зазвичай я намагаюся радіти тому, що в мене є в житті. І ще в мене є така фішка, я ніколи не звинувачую когось в своїх бідах. Мене цьому тато навчив, що типу людина, він завжди казав, мудреці звинувачують завжди себе самі. Типу ніхто не винен в тому, що щось там у нас сталося. І знаєте, як такий от, ну, можливо, хтось з вас це робить, можливо, хтось з вас це не робить. Ну, типу, звинувачувати другого в тому, що щось сталося в вашому житті, це дуже-дуже нерозумно, тому що ми завжди можемо вплинути і змінити свої дії, змінити свою думку і вплинути на своє життя. Тому марно людей звинувачувати в своїх невдачах. Люди не винні, ми самі несемо за себе відповідальність. А якщо хтось і зробив так, що у вас якась невдача, там, не знаю, щось погане вам зробив, то подумайте про те, що ви зробили до цього. Хоча я не вчу нікого, господи, хто я така, щоб вчити. Просто розповідаю про своє життя і трошки перейшла вже на сторону «подумайте». Добре, що у нас 5 літрів води було набрано. Так, каву я зробила. Тепер готую яєчню. Мені здається, скільки б в мене не було кухні, мені завжди буде її мало. Мені потрібен маленький шматочок топленого масла. До речі, про топлене масло. Хтось його прям, або масло ГХІ, хтось його прям дуже сильно ідеалізує і розповідає, що це ну така користь, це просто хоч там, не знаю, прикладай до хворих місць. Але в усьому потрібно вміти обирати. І ось я вас також не вчу, але от як я роблю. Усе потрібно вміти обирати.
І от, наприклад, масло ГХІ, якщо обирати його для смаження, так, воно корисніше, ніж буде рослинна олія рафінована. Якщо обирати масло ГХІ замість, наприклад, оливкового масла, ні, це не буде. Оливкове масло буде набагато корисніше. Тому тут от для мене завжди здорове харчування – це про вибір. І зараз це залью яйцями і буде в мене такий омлет. Покладу в морозилку. Але знову ж таки не підсмажуємо, щоб воно прям горіло. Так от трішки, щоб тепленько, тепло пішло, тепленько йому стало. Трішки присолю. Ще якоїсь, можливо, спеції забабахаюсь. Є травки Греції. Так, менший вогонь. Ну, бачите, як чудово. У мене є спаржа, в мене є горошок, в мене є яйця. І курячі, і чоловічі, і свої. Зараз буде у нас сніданок. І це в мене теж буде скрембл. У мене ніколи не виходять омлети, оці гарні такі інстаграмні, або, як показують, такий плаский шар. То насправді дійсно омлет, туди додають борошно, різні такі штуки. Я, коротше, з цим не заморачуюсь, я просто роблю ось так. Воды нет, света нет, тепла нет.
Так, тепер мені потрібно з авокадіком щось зробити, поки в мене смажиться там. Вже світло жахливе. Світла вдома немає. Най, най. На, на, на. А тепер я маю зробити ще собі гвакамолі, щось з авокадо, того що моє чудо-чадо прийшло. Ну, і тут не давало, скажімо так, мені нічого робити. <coughs> Не давало нічого робити, це я, м'яко кажучи, воно там верещало знову, щось там йому не подобалось. От, коротше, яка фішка із цим авокадо? В ньому дуже тонка шкірка, і якщо, наприклад, хаас ложкою легко можна дістати і шкірка лишається груба така, то цей авокадо важко. Але я елітний сорт, ну, мені здається, що <laughs> в принципі в природі не існує сорт елітний. Це у нас так його називають. Але воно таке прям м'яке і соковите, знаєте, от прям сок з нього тече. Сік. Сок не тече. Вчимо українську мову разом із, як його там, Сергій Авраменко? Я люблю авокадік половиночки, ну, їсти тако ціленьким. Хлопці мої їдять по-різному, до речі. Ось. Ну, чоловік більше любить як скрембл. Не скрембл, а гвакамоле. А руки витерти нема чим, тому що немає світла. Ой, немає води, немає світла, немає опалення. Просто піпець. Всі удобства во дворі, бляха-муха. Але, слава Богу, у нас принаймні є будинок. Ніколи не думала, що у нас в Україні дійде до такого. Що ми, типу, будемо радіти <clears throat> просто тому, що дишимо. Короче, я собі зроблю, просто поріжу. <clears throat> Авокадо – це жир.
Це фрукт, взагалі-то почнемо з того, що це фрукт, але це жир. Тобто, якщо ви використовуєте, от дуже часто така фішка, лосось, яйце і авокадо дуже часто використовують, якийсь там тост, то лосось – це жирна риба, там багато жиру, там є білок, але це ще жир. Яйце – це теж має білок, але жовток – це ще й жир. Авокадо – це жир. Клітковина там трошки є, але це здебільшого жир. І нам до цього поєднання не вистачає ще порції овочів. Тому просто авокадо використовувати як овоч, типу замінник там салатику, то так не можна, тому що це жир. Багато їсти авокадо теж за один раз не можна, тому що в ньому, упс, піде до мене в ротик, тому що в ньому, хоч і є там омега-3, але співвідношення омеги-3 до омеги-6 1 до 13. Тобто, щоб ви розуміли, омеги-6 в авокадо більше. Хоча тут є інші жирні кислоти корисні, це авокадо, жир, його важко чимось замінити, тому що це прям такі корисні жири, які містяться тільки в ньому. <clears throat> Взагалі, в мене є відео вже випуск про суперфуди на каналі в папці Нутриціологія, де я розповідаю про суперфуди, і там я розповідаю про авокадо, як взагалі знайшли авокадо, що це таке авокадо, що це дерево просто росло у одного чувака на городі, ніхто не знав, що з ним робити. І як мій чоловік, до речі, у мене нова олія, я не знаю, як вона називається, грецька G чи ГАІ. Вирішила спробувати, тому що раніше я купувала одні види олій, зараз... Ой, з яким пупсиком вилізло зразу. Хтось мене питав, навіщо ви додаєте в авокадо жирне ще оливкову олію? По-перше, зараз зима, нам потрібні жири. По-друге, для поєднання смаків це досить таки смачно. У мене тут лемон. Я люблю, коли ще й відчувається структура авокадіка. До речі, авокад половинку можна зберігати в плівці або в чомусь такому накритому в холодильнику, <laughs> якщо він працює. А можна полити просто лимончиком, щоб він не окислювався. Я ще додам сюди трішки травок, приправок і таким намащу чоловіку тост.
Все, мені вже потрібно вимикати камеру, бо в мене багато консультацій. Отже, в мене буде авокадо плюс ще хлібець. Зараз покажу, який. <coughs> Ось, сьогодні прям все зелене, дивіться. Ось такий у мене буде два хлібці. В АТБ вони продаються, ці хрустики. Тут багато чого корисного напхали, але для мене саме велика користь – це льон. Саме льон, тому що тут теж багато омега-3. Я їх використовую іноді замість хліба. Тут пшениця пророщена, висівки житні, насіння льону, висівки ячмінні, олія рослина не рафінована, далі ламінарія. Ну, спіруліна – це трошки, я там вам розповідаю теж в тому відео про спіруліну, про суперфуди. Це трішки здебільшого перебільшення. Чоловіку я на цей хлібчик намажу, або сину намажу на цей хлібчик, а чоловіку візьму ще такі хлібці в мене є. Ми дуже їх теж любимо, ці хлібці. І ще в мене ось моя, що це? Хто це? Смаження? Не смаження. Так, і ще, можливо, якийсь сир буде для хлопців. Подивлюся. І отакий от сніданочок. Дівчата, пишіть, будь ласка, свої коментарі, як ви проводите час. Зараз я покажу свою мордочку. Мордочку. Бачили, які в мене прищі? У мене таких прищів не було, до речі. Я ніколи, навіть в дитинстві, коли був перехідний період, в мене таких прищів не було. Це в мене загострення стафілококу. Ми зробили більше 10 масажів і від того, що постійно терли, терли, в мене така шкіра. У мене завжди це було, але я не знала, що це. Тому що раніше мені косметолог не говорила, що це може бути. Я їй казала, що в мене після масажу отут от прям все в прищах, але не таких. Це прям возбухли. І мені моя косметолог вже разів 20 сказала, що потрібно придбати. Я постійно забуваю це придбати в аптеці, щоб мазати, лікувати цей стафілокок. Але чоловік зараз пішов в аптеку, придбає мені, і ми будемо лікувати мені ці мої прищаки. І знаєте, як дратують? Хочеться чавкати, чавкати. Так, все приємного всім сніданку. Ось такий був ложик. Слухайте, мені здається, моєї голови не видно. Чи видно? Іноді таке щось знімаю. Ну, коротше, я оператор ще тот. До речі, у мене колись був хлопець, який до мене залицявся, оператор із СТБ, він і був на 1+1 на новому каналі, зйомки вів зйомки битви екстрасенсів.
різних ток-шоу. Він мені стільки всього цікавого розповідав, але у нас з ним якось не склалось. От знаєте, що я тепер жалію? Мені потрібно було, поки ми з ним проводили томні вечора, мені потрібно було питати, як потрібно виставляти світло, як потрібно тримати камеру, під яким ракурсом. Оце мені потрібно було питати. А я уші розвесила і все. Все, дівчатка, дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, люблю, цілую. Це життя нутріціолога.